Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Зараз у нас літо, перші числа червня місяця. Поспіли вже черешні, і я вирішила спекти пиріг. Нам знадобиться двохсотграмовий стакан черешні червоної, вже без кісточок, пів стакана двохсотграмового цукру, вісімдесят грам м'якого масла, дві столових ложки жирної сметани двадцятипроцентної, два яйця, чайна ложечка ваніліну, чайна ложечка розпушувача, чуть-чуть, чуть-чуть солі, а також сто вісімдесят грамів борошна. Зараз будемо виготовляти. Це яйця в мене із цукром збиваю. Додаю я сметану до масла. Зараз все перемішаю і добавлю до яєць з цукром. Добавляємо частинами борошно. Також додаємо сюди розпушувач і сіль. І додаємо зараз ванілін. Добавила я ванілін. Ось у мене вийшла така маса, гарно перемішуючи. Будемо заливати в форму і ставити в духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. А там будемо бачити, як воно у нас вийде. На змащену форму я виливаю цю масу і будемо сюди тоді втоплювати черешні наші. Так, утоплюю я наші черешні, так сказати, і так до кінця.
Ось у нас красота така вийшла. Готувався наш пиріг не двадцять і не двадцять п'ять хвилин, як я попередньо говорила, а тридцять п'ять хвилин. Ну, все, все за-, залежить від духовки. В кожного з вас свій, своя модель духовки, так що треба дивитися по тісту, на шпажкою провіряти, щоб побачити, чи вже готовий він. Ось такий пиріг в розрізі. Дуже смачно. Я вже готувала не раз такі пироги. Так що пробуйте, готуйте, це все в ваших силах, смачно, доступно і бюджетно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайочки чи дизлайки. Ось. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Опис продуктів у мене так, також є і під відео. Дивіться до кінця відео. Бувайте здорові, на все добре. Все буде Україна. До нових зустрічей!